Топ-5 моїх факапів як мясомена. Перше, мої перші джерки були жахливі. Так як я ще не вмів їх толком робити, то перший раз просто взяв і засипав шматки м'яса сухими спеціями. Звісно ж, в результаті вийшла повна залупа. На жаль, я навіть фото не зберіг. Але повірте, на вигляд вони були як шматки картону в піску, та й на смак не краще. Друге, у мене взагалі не виходили кабаноси. Тобто виходило щось, але виглядало як сухі палички з фаршу. Смакувало дуже сухо і неприкольно. А мене це взагалі не влаштовувало. Третє, ніяк не вдавалося зробити гострий смак. Я експериментував і так, і сяк, аж поки не знайшов ідеальні пропорції та ідеальний соус для маринаду. Але одного разу я таки переборщив із гостротою, і ті мега гострі джерки було неможливо навіть лизнути, не те щоби їсти. Зараз вам не треба експериментувати, ризикувати здоров'ям, бо є я і мої перевірені маринади, у тому числі мій найкращий, найгостріший смак. Усі свої рецепти я зібрав у PDF файл, і кожен бажаючий може його отримати за невеликі гроші. Пишіть, кому цікаво. Четверте, я набирав багато замовлень і мусив працювати без вихідних. Спочатку це було на адреналіні і все було окей, але потім переросло у хронічну втому і небажання працювати. П'яте, я слухав хейтерів і думав, що зі мною щось не так. Це було давно, коли я тільки починав робити джерки. Але ці гівнюки в коментарях впливали на мою самооцінку і настрій. Просто радію, що швидко зрозумів, що диванних експертів слухати не варто. Сподіваюсь, ви теж не паритесь через хейтерів, бо насправді вони просто безкоштовно просувають ваш контент. А якщо ви тільки мрієте почати свою джеркову справу, то от вам корисна інфа. Я зібрав усе, чого колись сам не знав, у своєму гайді з виробництва та продажу джерок у соцмережах. Якби я мав цю інформацію на старті, уникнув би половину своїх факапів. Пиши в інсту, підкажу, з чого почати свою джеркову справу.